Доброго дня, звати мене Качинська Тетяна Валеріївна, я є доцентом кафедри фізіології людини і тварин і завідувачем цієї ж кафедри.
Валентина Вікторівна Андреєва, кандидат наук, доцент, завідувач кафедри лісового та садово-паркового господарства.
Фіщук Оксана Сергіївна, доктор біологічних наук, професор кафедри ботаніки, методики викладання природничих дисциплін, а також завідувач кафедри ботаніки і методики.
Добрий день. Я Сухомлін Катерина Борисівна, завідувач кафедрою зоології, доктор біологічних наук, професор.
Історія на факультеті є досить тривалою, оскільки вперше на терени нашого факультету я вступила в якості слухача Малої академії наук, працюючи з нашими викладачами, це була Лариса Олександрівна Косум, і в подальшому зі Шварц Людмилою Олексіївною ми здійснювали написання наукової роботи. Далі я була студентом біологічного факультету, в подальшому продовжила свій кар'єрний ріст в статусі старшого лаборанта кафедри фізіології людини і тварин. В подальшому працювала завідувачем лабораторії і також була аспірантом нашої кафедри. Називаю нашою, тому що вона для мене дуже рідна. В подальшому, в 2010 році, після успішного захисту кандидатської дисертації, була переведена на посаду старшого викладача. Ну і по завершенню роботи на посаді старшого викладача за стажем здобула науковий ступінь доцента кафедри фізіології людини і тварин і в 2021 році стала завідувачем цієї ж кафедри.
Моя історія розпочалася дуже давно. Я от тепер пригадую, вступила я на біологічний факультет ще в далекому 98-му році. І з тих пір моя історія триває і продовжується.
У 2003 році я поступила на перший курс факультету біології та лісового господарства. І моя історія розпочалась саме з того часу. Далі я довчилася, поступила в аспірантуру, далі поступила в докторантуру. Пройшло багато років, але я досі тут і досі тут працюю.
Моя історія на факультеті була в два етапи. По-перше, після закінчення тоді пединституту мене запросили працювати лаборантом, і я працювала лаборантом на кафедрі біології. Потім поступила в аспірантуру, ну і на 7 років випала з історії факультету. А пізніше, коли закінчила аспірантуру і захистилась, я повернулася в Луцьк разом вже з чоловіком. І знову почала працювати спочатку на педагогічному факультеті, а з 2000 року на біологічному факультеті знову.
Найцікавіші спогади про факультет, вони дуже яскраві, вони пов'язані із студентськими роками і вони пов'язані з викладанням. Один із найцікавіших спогад – це, власне, перші пари, які були проведені мною в якості викладача. Ну і практика в статусі студента – це незабутні враження, які залишаться, думаю, на все життя.
Найцікавіші спогади – це, мабуть, мої студентські роки, проведені тут.
Напевно, найцікавіші спогади – це тоді, коли ми з студентами їхали з розсадника і всі співали пісні. Нам всім було весело, і я думаю, це залишиться надовго в спогадах і в студентів теж.
Знаєте, найкращі і найцікавіші спогади – це про польові практики, коли я була студентом, і польові практики, коли ми возили вже викладачами студентів. Це, бо, знаєте, якось пари мало згадуються. Заняття є заняття. От. А польові практики – це цікаво, це захоплююче, це завжди взнаєш щось нове про навіть себе. Я вже не кажу, що про студентів там завжди щось знаєш нове. От. І крім того, кожен раз на польові практики, здавалось, ми їздимо і на той самий Світязь, і в Воротнів, ніби здавалось одна й та сама локація. Але кожен рік щось нове і нове і нове. Навіть в природі помічаєш, і навіть в відносинах, в сезонних змінах. Тут дуже багато всяких різноманітних аспектів. І от кожен раз щось є нове.
Розвиток.
Факультет біології та лісового господарства – це молодість.
Факультет біології лісового господарства для мене – це моє життя.
Товариство.
Питання дуже цікаве і питання, яке, думаю, для студентів 2000-х років, мабуть, може мати єдину відповідь – це є анатомія. В наші часи, коли ми були студентами, дану дисципліну викладали викладачі Шевчук Тетяна Яківна, Шварц Людмила Олексіївна і Пікалюк Василь Степанович. Це була історія, яка залишиться з усіма нами, і анатомія, ну, це такий дуже потужний блок, який завершувався неймовірними емоціями, коли ти виходив за двері і розумів, що анатомія здана на 5 або на 4.
Це був такий предмет, його вів <laughs> Володимир Васильович Іванців. Це була зоологія безхребетних. Тому ми всі дуже хотіли здати цей предмет, тому що кілька людей завжди, до 5 чоловік, відраховувались.
Певно, найстрашнішим був анатомія людини.
Знаєте, коли я вже прийшла не лаборантом, а працювати викладачем, і Володимир Васильович Іванців тоді сказав, що от тобі всі перелік дисциплін, які ти будеш читати. Для мене найстрашнішим була паразитологія, яку я зараз найбільше люблю. Бо я думала, господі, я ж, напевно, і не справлюсь з таким, ну, доволі важка дисципліна. От, але нічого, нічого. На сьогодні це один з найулюбленіших моїх предметів.
Я була першокурсником, зараз я 100% сказала б собі, що я не дам можливості прогавити будь-який шанс, який дається мені як студенту.
Я навіть не знаю, я загалом всім задоволена.
Я б собі першокурсниці порадила залишатися собою, радіти життю, берегти ментальне здоров'я.
Собі першокурснику, ну, напевне, почати раніше займатися науковою роботою. Бо практично тоді це був пединститут, і ми дуже довго вагались. В нас написання наукової роботи було не обов'язково, ми могли здавати іспити, могли захищати роботу. От. Але в цей час, да, напевно, десь так з курсу другого, третього вже пора було визначитись, а не так, як в мене все визначилось майже чуть не на п'ятому курсі. Раніше просто займатися, да, науковою роботою і визначитись своїми науковими інтересами.
Думаю, що це може бути Зінченко Олександр Павлович, а за рослин, ну, не знаю, або Лариса Олександрівна, або, можливо, Оксана Сергіївна.
Якщо <laughs> говорити про колекцію рослин, то, напевно, Юрій Михайлович, який завідує гербарною лабораторією. А якщо говорити про рослини в баночках, то це Фіщук Оксана Сергіївна. В неї найбільша колекція рослин, які готові до анатомічного аналізу.
Ну, я думаю, що найбільшу колекцію комах у нас має Сухомлін Катерина Борисівна, тому що це її науковий доробок.
О, зразу можу сказати, Олександр Павлович. Все, що в 711-й, це все його особиста колекція, яку він ще збирав, починаючи студентом, і закінчив вже, коли ми переїхали сюди. От, оця вся колекція, що представлена на стіні в 711-й в лабораторії, це все його особиста колекція. Ну, я так думаю, що навряд чи він її вже і буде і забирати.
Ну, взагалі, якщо говорити про викладачів, кожен з викладачів, які працювали з нами і на даний момент, які працюють зараз зі мною, це в більшості мої наставники, які завжди давали якісь слушні поради, які завжди намагалися говорити влучні або мудрі слова і завжди говорили про те, що ми маємо бути людьми і ми маємо завжди проявляти людяність. Але з викладачів, які є легендарними, ну, один із легендарних викладачів, які є для мене, це є Гітік Леонід Самійлович, якого, на жаль, уже немає, але, власне, це є та людина, яка, в принципі, дала мені дорогу в теперішнє. Це є викладачі, які зі мною працювали і зараз працюють. Це є Наталя Олександрівна Козачук, її пари з фізіології, які були в нас з нею, це незабутні враження. Це є Швайко Світлана Євгенівна, яка теж була моїм науковим керівником і дуже багато дала як науковцю, як розвиватися, як будувати і як не здаватися. Ну і, власне, всі ті колеги, які на даний момент є поряд зі мною, це є приклад того, як має бути грамотно побудована мудра людина і хороший колектив.
Особисто для мене наставником став Василь Петрович Войтюк. Він мене викладав ботаніку, потім він був науковим керівником, який познайомив мене з лісовою селекцією, направив мене на навчання в лісотехнічний університет в місті Львові. І зараз він мій колега. А щодо інших видатних викладачів, то в нас таких багато. Наприклад, на нашій кафедрі ще працює заслужений лісівник України Анатолій Іванович Гетьманчук.
Василь Петрович Войтюк – мій перший науковий керівник, з яким я писала магістерську роботу по лишайниках. І так з цієї, здавалося б, маленької наукової роботи почалось моє велике наукове життя.
Знаєте, коли ми були студентами, ми обожнювали Сологор Катерину Андріївну. Вона була настільки яскравим, настільки талановитим викладачем, вона настільки гарно читала лекції, завжди наводила такі приклади. Причому треба сказати, що Катерина Андріївна навчалась в Одеському університеті, і оце специфічний одеський гумор, яким вона удобрювала лекції, було дуже цікаво, дуже, дуже захоплююче її слухати.
Ну, якщо говорити про найдавніший експонат, я думаю, один із цих експонатів ми маємо можливість побачити в нашому музеї. Це є природні експонати у вигляді скелету. Це один із варіантів. Другого експонату, якого ви вже не застали, пам'ятаємо ми, тому що довгий час на факультеті в холі стояли Мумії тварин, це був і зубр, і це були кабани. Про це пам'ятають 100% викладачі, які працюють у нас на факультеті, і величезна кількість студентів, які, коли приїжджають на чергову зустріч випускників, питають, а де зубр? Це був експонат, з яким робили неймовірні фото, і це був експонат, який приймав в житті факультету дуже активну участь. Наскільки я знаю, вони дещо є, дані мумії, але точно не в нас на факультеті. Ну і, власне, я думаю, що студентський дух – це найбільш цінне те, що є тут на факультеті і завжди має бути.
Теж класне питання. Ви знаєте, зараз, напевно, не зберігається, але одним із древніх експонатів це були зубри, кабан і косуля, які стояли в холі факультету, а зараз вже їх перенесли на зберігання в інше місце.
Думаю, що це дикий кабан, який завжди зустрічав нас поруч зі своїми друзями <laughs> при вході на факультет. Але зараз, на жаль, вони не стоять у холі, а десь зберігаються в іншому місці.
В факультеті, в принципі, багато експонатів, які можна віднести до найдавніших, але те, що зараз приходить на думку, це ті акули, які були закуплені ще коли я була студенткою, які не дуже добре зберіглись до сьогоднішнього дня, але все ж таки ми стараємося хоч зовні показати ту акулу, яку... Бо ще в наші часи їх закупали і ми їх різали. І тепер фактично ви дивитесь на те, що ми колись розрізали. От. Але, в принципі, дуже багато старих експонатів. Ну, наприклад, у нас є колекція опудал дуже непогана, які, правда, за браком місця не зберігаються зараз в приміщенні факультету, а зберігаються на 10-му поверсі. Це опудало зубра, такі експозиційні колекції косуль, вовків, кабана. Вони раніше колись, коли тільки утворився наш біологічний факультет, зберігались в холі. Але тоді сюди приходили і наші студенти, і фізкультурники, і якось достатньо гарного облаштувати місце для їх зберігання неможливо було. І було вирішено питання перенести їх на 10-й поверх, там проходять теплотраси, там тепло. От, лаборанти спостерігають за цими опудалами, але поки що немає можливості їх спустити. Але вони також доволі старі.
Я думаю, вона не повинна би була бути якоюсь одноплановою, це мав би бути такий різноплановий формат, який би включав частинку науковості, частинку такого гумористичного формату і частинку прояву гуманності, людяності і бажання змін, розвитку і формування традицій.
Напевно, студентські будні.
Я думаю, що ми б якось дуже гарно поєднали б біологію, моду і стилю. І студенти б доєдналися <laughs> до цієї передачі з задоволенням.
Думаю про природу. Думаю про природу, про те, як студенти проводять і дозвілля, проводять практики, проводять, можливо, і навчальні заняття. Наприклад, коли ми на зоології хребетних завжди щось розрізаємо, я завжди кажу: студенти, знімайте, покажіть, що ви вмієте, що ви робите. Проводимо розтини тварин. На зоології безхребетних там розтини комах, розтини молюсків. Також викладачі пропонують студентам, щоб якось відображали в соціальних мережах своє студентське життя. Думаю, щось такого направлення вона була б. Про студентське життя, навчання. Ну і польові практики, я думаю, були в пріоритеті.